Юльочок, я дома.
Привіт.
А, ти тут?
Тут.
Що ти, як ти?
А нічого, нормально, ждала тебе.
Це, я быстренько збігаю в туалет, бо у мене щось, блядь, так живота, блядь, скрутило.
Їсти.
Чувствую, зараз клапан, блядь, обірветься. Я не буду розуватися, добре?
Окей. А що, борщ насипать чи ні?
Бо щас я цей по берегу і крикну тобі, добре?
Ну давай, давай, давай.
Пиво, блядь! Що це за хуйня? Юльок, блядь, ти опять своїми приколами, блядь, тіктоковськими цими?
Що таке? А що там таке?
Іди, блядь, подивись, що то ти зробила?
А що там таке?
Що там, блядь, за кобра там?
Я не знаю.
Іди, блядь, я чуть, блядь, не навалив, прям не доходя до этого самого. Іди давай, блядь, прибирай, бо я щас тут, отут сяду навалю і, блядь, там будеш теж прибирати.
Ні, ну, нельзя, нельзя з тебе поприкалуватися чи що?
Тобі, блядь, смішно. Охренеть, блядь, приколи, блядь. Називається, з роботи прийшов, хотів, блядь, яке це. Давай, іди, блядь, прибирай, я не буду, блядь, прибирати там. Блядь, смішно їй, блядь, весело, блядь, вона дивиться херню.